Всім привіт! Вітаю вас на нашій школі харчування. Як завжди, Наталя Майорова, консультант зі збалансованого харчування. І сьогодні в нас вже шоста тема і дуже цікава – обмін речовин. Отже, кожної середи ми з вами розбираємо одну із тем школи харчування, і сьогодні не менш цікава тема – це обмін речовин. І знаєте, це нам допоможе усім нам з вами краще розуміти своє тіло, робити харчування свідомим. І сьогодні, друзі, в нас, так, я подвійна трансляція, <laughs> тому буду трішечки відволікатися на TikTok і на Instagram. Отже, перший момент, дивіться, обмін речовин. Це складний механізм, який діє в кожній із наших ста трильйонів клітин. Уявіть тільки сто трильйонів. Прямо зараз працює кожна клітинка і перетворює, дихає, живе. Саме обмін речовин перетворює їжу, яку ми з'їдаємо, от, на енергію. Тобто ми не просто їмо, ми заряджаємо свій організм, як батарейку. І от від того, як саме працює наш обмін речовин, залежить абсолютно все. Наш настрій, енергія, вага, навіть стан шкіри та волосся. На наступний раз хочу вам показати презентацію, якщо в мене вийде зворотня в Тіктоці, то це можливо зробити, <laughs> а от Інстаграм ще потрібно трішечки розібратись. От, і знаєте, дивіться, що цікаво. Чим активніше працює наш обмін речовин, тим швидше ми спалюємо калорії. Тобто, якщо твій обмін речовин заводиться добре, то навіть коли ти просто сидиш або спиш, твоє тіло продовжує працювати, витрачати енергію. І що це означає? Швидше знижується вага, результат тримається легше, а найголовніше, ти почуваєшся класно, є енергія, от, і гарний настрій та легкість у тілі. А коли обмін речовин повільний, то навіть при невеликій кількості їжі вага буде стояти або рости навпаки. Отже, енергії бракуватиме, буде сонливість, апатія. Тому наша задача зробити так, щоб цей обмін речовин працював на повну потужність. І саме про це ми сьогодні будемо з вами говорити. Які фактори е, гальмують обмін речовин? Тепер давайте подивимося, що саме може гальмувати наш обмін речовин.
Е, бо, погодьтеся, буває, ніби ти все робиш правильно, їси небагато, а результат стоїть, так? І здається, ну, що не так я роблю? Перше, це надлишок простих вуглеводів: цукор, булочки, солодке. От якраз вони і ламають обмін речовин. Наступне, організм отримує надлишок глюкози. І замість того, щоб спалювати, він починає відкладати. Тобто не заряджає нас енергією, а навпаки, створює запаси. Друге, зайва вага. Тут такий момент, у жировій тканині обмін речовин, знаєте, надто повільніший, ніж у м'язах. Тобто, чим більше м'язів, тим активніше спалюємо калорії навіть у спокої. А коли більше жиру, процес уповільнюється. Далі, нестача білка. Білок – це матеріал для м'язів, і саме в м'язах проходить максимальний обмін речовин. Тому, коли білка в раціоні не вистачає, тіло ну, просто не має палива для оновлення. Наступне – нестача вітамінів та мінералів. Вони входять до складу ферментів, таких маленьких помічників, які пришвидшують усі реакції в організму. Без них усе гальмується, навіть якщо решта харчування ідеальна. І ще один важливий момент – це вода. Всі обмінні процеси відбуваються саме у водному середовищі. Якщо ми п'ємо мало, реакція сповільнюється, токсини не виводяться і тіло працює на мінімумі. От, і останнє – рух. Без фізичної активності обмін речовин просто засинає. Коли ми рухаємось, кров циркулює, клітини насичуються киснем та запускаються всі процеси. <clears throat> Тому бачите, друзі, як усе пов'язано. Харчування, вода, рух – це не окремі речі. Це цілісна система, яка або допомагає нам бути у формі, або гальмує наші результати. І от дивіться, ще один дуже важливий момент – наш режим харчування. Дуже багато людей досі вважають, що три рази на день – це ідеально. Сніданок, обід і вечеря – все. <clears throat> Але якщо між цими прийомами їжі е, десь по п'ять-шість годин, обмін речовин ре- реально уповільнюється. Чому так відбувається? Бо організм не розуміє, коли буде наступне надходження їжі. Він переходить у режим економії, спалює менше калорій, щоб зберегти енергію. І як тільки ми нарешті поїли, він одразу думає: о, нарешті треба відкласти про запас. І ось тут тоді вага починає рости. Плюс, якщо великі проміжки між прийомами їжі, страждає ще й система травлення.
Бо коли ми потім сідаємо їсти, то переїдаємо, шлунок перевантажується, організму важко перетравити велику кількість їжі за раз. Тому нашому тілу набагато комфортніше, коли ми їмо частіше, але меншими порціями. І знаєте, обмін речовин тоді буде працювати постійно, стабільно, без різких гойдалок. Ми заряджені, ситі, і тіло не відкладає про запас. А тепер дивіться, як працює це з іншого боку. Якщо ми замість трьох великих прийомів їжі робимо п'ять невеликих, наш організм починає дихати спокійніше. Він розуміє, окей, енергія надходить регулярно, я можу працювати стабільно. Що ми отримуємо? По-перше, немає оцього дикого відчуття голоду, коли хочеться з'їсти все підряд. По-друге, рівень цукру в крові залишається стабільним, без різких стрибків. І от саме завдяки цьому обмін речовин працює інтенсивніше. Коли тіло отримує їжу регулярно, кожні три години, воно не боїться залишитись без енергії. Тому спокій, спокійно витрачає калорії і не відкладає. І дуже важливо розуміти регулярність і кратність прийомів їжі. Настільки ж важливі, як і саме збалансоване меню. Бо можна навіть ідеально їсти, але якщо робиш великі перерви, ефект буде набагато слабший. Отже, оптимально їсти кожні три години, невеликі порції, які дають тілу енергію, а не стрес. І саме так ми триматимемо свій обмін речовин у бойовому режимі. Наступне – режим харчування двадцять чотири на сім. Тепер давайте подивимось на приклад ідеального графіку, щоб наш обмін речовин працював наповну. Якщо ми прокидаємось, ну, до прикладу, о сьомій ранку, так, то вже о восьмій на протязі часу цього має бути обов'язково сніданок. Не каву з печивом, <laughs> а саме повноцінний сніданок, який запускає наш обмін речовин. Далі приблизно о одинадцятій легкий перекус. Це може бути щось білкове, наприклад, коктейль, йогурт, жменька горіхів. Потім у тринадцять нуль нуль обід повноцінний, збалансований, з білком, овочами, складними вуглеводами. О шістнадцятій знову перекус, щоб тримати енергію стабільною, не доходити до стану «з'їм все, що бачу». О дев'ятнадцятій вечеря, легка, але поживна, щоб організм отримував усе необхідне перед відновленням. І навіть перед сном приблизно о двадцять другій може бути маленький перекус, якщо організм цього потребує. Це може бути щось легке, білкове, щоб тіло спокійно відновилося вночі. Звісно, у кожного графік різний, може трохи змінюватись, хтось прокидається раніше, хтось пізніше, але головне правило – тримати інтервали близько трьох годин між прийомами їжі. Так ми будемо допомагати своєму тілу працювати ритмічно, без стресу, без гойдалок енергії, і обмін речовин залишається активним двадцять чотири на сім. Вибирайте збалансовані корисні продукти харчування. Ще один дуже важливий момент – якість того, що ми їмо. Бо погодьтеся, ми можемо дотримуватись графіку, але це якщо продукти порожні, користі не буде ніякої. Тому головне правило – вибирайте цільні, натуральні, необроблені продукти, і ті, які природа створила для нас без упаковки, без барвників. Це овочі, фрукти, натуральні горіхи, цільнозернові продукти, яйця, риба, морепродукти, пісне м'ясо. Такі продукти даватимуть клітинам усе необхідне. Білок, вітаміни, мінерали, клітковину – усе, що живить наше тіло, а не просто наповнює шлунок. Ще один момент. Звертайте увагу на глікемічний індекс. Продукти з низьким глікемічним індексом не піднімають різко рівень цукру в крові. <clears throat> Тому енергія в нас рівна, без гойдалок і бажання постійно щось під'їсти. А от від чого варто відмовитись, це від консервованих продуктів, штучних барвників, солодких напоїв і всього, що містить надлишок цукру, бо саме вони будуть уповільнювати обмін речовин і створювати відчуття втоми, хоча, здається, ніби дають енергію, так? Тому робимо вибір на користь натурального, і тіло віддячить легкістю, енергією і чудовим самопочуттям. Пийте багато води. Тепер це тема, ну, без якої прям не працює жоден обмін речовин. Вода. Ми можемо правильно харчуватися, мати ідеальний режим, але якщо не п'ємо достатню кількість води, процеси просто сповільнюються. Обмін речовин відбувається саме у водному середовищі. Усі реакції, які перетворюють, <clears throat> перетворюють їжу на енергію, відбуваються тільки тоді, коли в організмі є достатньо рідини. Тому якщо ми п'ємо мало, тіло ніби загусає, повільніше травиться їжа, гірше виводяться токсини, з'являється втома, набряки, важкість. І навпаки, коли ми п'ємо ну, десь там півтори-дві літри чистої води на день, ми допомагаємо тілу краще перетравлювати їжу, очищатись від шлаків і токсинів, підтримувати стабільну вагу і навіть мати чистішу шкіру.
А от чого варто уникати, це солодких напоїв. Газованої води, пакетованих соків. Вони не лише не втамують спрагу, а ще й навантажують організм цукром, гальмуючи процес спалювання жирів. Тому робимо простий вибір щодня – чиста вода замість солодкого напою. І ви побачите, як навіть цей один крок реально прискорює ваш обмін речовин і покращує самопочуття. Фізичне навантаження. Звісно, куди ж без руху? Фізична активність – це найкращий ускорювач природній нашого обміну речовин. Коли ми рухаємось, ходимо, бігаємо, танцюємо, плаваємо, навіть просто активно крокуємо, наші м'язи починають працювати, а обмін речовин прискорюється в рази. Уявіть, коли м'яз переходить зі стану спокою до активності, витрати енергії зростають майже у триста разів. І це не обов'язково має бути спортзал чи марафон. Пішла, про, пішла, прогулялась, походила, зарядка зранку, йога, плавання, домашній фітнес, будь-що, що вам подобається. Головне рухатись кожного дня хоча б сорок п'ять шістдесят хвилин. Це не тільки допоможе підтримувати активний обмін речовин, а й покращить настрій, роботу серця, сон і загальне самопочуття. Бо рух – це життя. І що більш, чим більше ми будемо рухатись, тим більше енергії нам повертатиме наше тіло. Далі, турбонапій. Тепер трошки про практичний помічник, який може підтримати наш обмін речовин. Це турбонапій. Що в ньому класного? Білок допомагає підтримувати м'язову масу, особливо коли ми працюємо над зниженням ваги. М'язи – це двигун обміну речовин. Далі, коли, коли ми п'ємо турбонапій, ось я вам розповім саме, що туди входить, які продукти конкретно з продукції Herbalife. Алоє – натуральний компонент, який допомагає травній системі працювати природньо і без стресу. Клітковина заповнює дефіцит харчових волокон, яких часто бракує у сучасному раціоні, і допомагає почуватись ситим довше. Кофеїн додає легку енергію, це наш чай, щоб залишатись активними, особливо в моменти, коли потрібно підзарядитись. Тобто турбонапій – це такий маленький помічник, який підтримує м'язи, травлення, ситість і заряд енергії. Він не замінює збалансоване харчування, але може бути корисним інструментом для тих, хто хоче підтримати активний обмін речовин і почувати, почуватись бадьорішими щодня.
Отже, турбонапій як готувати, так? Тепер, друзі, практичний момент, як приготувати турбонапій вдома, щоб підтримати обмін речовин і зарядитись енергією. Отже, нам потрібно рослинний напій алоє два-три ковпачки, трав'яний напій одна чайна ложечка, комплекс харчових волокон одна столова ложка, протеїнова суміш, це білки наші три-чотири столові ложки, вівсяно-яблучний напій, клітковина наша, одна столова ложка і вода два літри. Усе це ми замішуємо і отримуємо повноцінний збалансований напій, який допомагає підтримувати м'язи, покращує травлення і заповнює дефіцит харчових волокон. Я його собі обираю на перекуси. Отже, ну, один раз я роблю розвантажувальний день в марафоні в нашому десятиденному, і це четвертий день, дев'ятий день, і це не те, що я нічого не їм. Є і сніданок, є і перекуси, і обід, і вечеря, просто на перекуси оці я турбонапій п'ю. Далі, найкрутіше – це просто робити один напій на день, так як роблю я. Він стає твоїм маленьким секретом для активного обміну речовин і легкості тіла. Тож не треба нічого складного, всього кілька ложок і ковпачків, і твоє тіло дякує тобі вже сьогодні. І тепер, друзі, трохи про практику. Як правильно пити турбонапій, щоб він працював на користь вашого обміну речовин. Отже, приготуйте два літри напою зранку і починаємо його приймати через годину після сніданку. Тоді тіло вже готове перетравлювати, засвоювати всі корисні елементи. Також порада щодо графіку. Випиваєте половину, ну, одну літру до обіду, другу половину починаєте вже через годину після обіду і закінчуєте пити до шістнадцятої години. Головне постаратися випити весь турбонапій. І ще важливо, не залишайте турбонапій на вулиці в спеку, ну, зараз не актуально. <laughs> Далі, все просто, дотримуючись цих порад, ви отримуєте стабільний результат і підтримуєте свій обмін речовин на максимум. І ще один дуже важливий момент – протеїнова суміш Формула три. Це повноцінний білок, соєвий і сироватковий з мінімальною кількістю жирів і вуглеводів. Навіщо це важливо? Бо білок – це ключова складова програми зниження ваги Herbalife Nutrition. Коли ми знижуємо калорії, тіло може витрачати не лише жир, а й м'язи. А м'язи саме ті двигуни обміну речовин, які спалюють калорії навіть у спокої. Тому білок Формула три допомагає підтримувати м'язову масу, покращує обмін речовин і ще забезпечує тривале відчуття ситості. І найприємніше, всього одна порція може допомогти залишатись енергійною, ситою, впевненою і рухатись до своєї мети.
Друзі, тепер трошки про наш трав'яний напій. Маленький секрет енергії і тонусу протягом дня. Він містить шість фітокомпонентів, які підтримують наш організм, допомагають залишатися бадьорими, зібраними. До того ж, у складі є комплекс інгредієнтів для антиоксидантного захисту, тобто він підтримує наше тіло на клітинному рівні. І ще одна крута штука – кофеїн. Але навіть не у великій кількості, але саме стільки, щоб додати легкий ефект тонізування без перенавантаження нервової системи. І найприємніше можна обирати три з трьох чудових смаків. Це класичний, лимон, малинка. Так що це не тільки користь, а й приємне задоволення для смакових рецепторів. Отже, трав'яний напій – це маленький щоденний ритуал енергії, тонусу і підтримки обміну речовин. І ще один важливий компонент – алоє. Рослинний напій алоє. Він містить натуральне алоє, яке допомагає нашій травній системі працювати природньо. Простіше кажучи, алоє стимулює процес травлення, підтримує нормальну роботу шлунково-кишкового тракту, допомагає організму засвоєння, засвоювати поживні речовини, тобто цей напій – маленький помічник для нашого тіла. Він покращує травлення, підтримує обмін речовин, допомагає почуватись легше і енергійніше. І тепер ще один смачний і корисний напій – вівсяно-яблучний напій. Він щодня підтримує травну систему, бо містить і розчинні, і нерозчинні харчові волокна. Це допомагає нашому організму природньо очищатися. І е, знаєте, що ще круто? Всього одна порція дає сімнадцять відсотків добової потреби організму у харчових волокнах, тобто від, відчутний внесок у здоров'я кишечника без додаткових зусиль. І, звісно, смак ніжний, яблучний, то, тому це не лише корисно, а й приємно пити. Отже, цей напій вам щоденний маленький секрет для здорового травлення і підтримки обміну речовин. І ми не можемо обійти увагою ще один дуже потужний продукт – Фітокомпліт. Це маленька капсула з великим ефектом. Вона науково розроблена, щоб підтримувати зменшення окружності талії, скорочення жирових відкладень і підвищення енергетичного тонусу. Що всередині? Натуральний кофеїн для легкої енергії протягом дня, вітамін С і вітамін Б три допомагають підтримувати нормальний енергетичний обмін речовин і зменшувати втому, хром нормалізує обмін мікроелементів і рослинні екстракти.
Всі вони сприяють підтримці енергії та обміну речовин. Простіше кажучи, фітокомпліт – це щоденна підтримка вашого тіла, зроблена природою і підтверджена наукою. Всього одна капсулка на день допомагає вашій щоденній рутині працювати ефективніше, підтримувати енергію і процеси обміну речовин. Тому, якщо хочете додати трохи наукової підтримки своєму тілу, фітокомпліт стане вашим маленьким секретом. І ще один продукт, про який варто знати – целюлоз. Вона допомагає нашому організму делікатно виводити шлаки і токсини. Тобто підтримує природнє очищення кишечника. До складу входять важливі мінерали калій, магній. Простіше кажучи, целюлоз – це маленький помічник для травлення, <laughs> для травлення і нормальної роботи всіх обмінних процесів. Вона підтримує здоров'я кишечника, водно-сольовий баланс і загальний комфорт організму. Регулярне вживання целюлози допомагає відчувати легкість і енергію протягом дня, а обмін речовин працює більш стабільно. І на завершення моєї теми по школі харчування хочу підсумувати головне. Обмін речовин – це наш двигун життя. Він залежить від багатьох речей збалансованого харчування, достатньої кількості білка, води, регулярного руху і правильно підібраних продуктів. Сьогодні ми з вами розібрали, як, як частота прийому їжі впливає на обмін речовин, чому важлива вода і натуральні продукти, роль білка, трав'яних напоїв, вівсяно-яблучного напою і турбонапою. Далі, і як мінерали та клітковина допомагають організму працювати стабільно і комфортно. Головна ідея для вас – це піклуватись про своє тіло щодня. Маленькі кроки, регулярність і правильні продукти творять великі результати. Тож використовуйте ці знання у своєму повсякденному житті. Прислухайтесь до свого організму, додавайте рух, пийте воду, обирайте корисне харчування, і ваш обмін речовин працюватиме на вас. Дякую, що були зі мною на школі харчування. Шосту тему з вами чудово розкрили. Розкриватимемо ще більше секретів, доєднуйтесь щосереди. Пока, до наступних зустрічей!